Доброго дня, друзі! Дістався мені у спадок ось такий цитрусовий. Це цитрусовий дічок, вирощений з кісточки звичайного купленого лимона в магазині. Йому вже близько двадцяти років, як мені казали. Я його хочу трохи окультурити, пересадити його, по-перше, і залишити декілька гілок, щоб на них потім можна було зробити прищеплення вже культурного лимона зі своїх цитрусів, які в мене є. Подивіться, який він. Зараз будемо робити магію. Ось що в мене з нього вийшло. Зараз буду пересаджувати вже безпосередньо в новий горщик. І через приблизно два-два з половиною тижня буду його прищеплювати. Лишив я чотири основних гілки, на яких я буду прищеплювати два Павловського і два, два Мейера. Да, скажу я вам, витягнути його оттуда було ще той квест з тої каструлі. Це не так, як на відео показують. Перевернув, пару раз хлопнув і все. Ні, тут прийшлось попрацювати. Ну і ось така краса в мене вийшла. Нарешті я його пересадив. Оскільки, я так розумію, він там був посаджений від самого початку. Тобто він а, в, в той металевій каструлі ріс, мабуть, уже років з двадцять. Я його пересадив в ґрунтосуміш гарно. І зараз його пролью і трохи розкажу далі. Так, я його пролив, хай вода, хай вода трохи уходить. Дивіться, по, з приводу ґрунтосуміші. Ґрунтосуміш я роблю таку саму, як я розказував в попередньому відео. Тобто це сімдесят відсотків універсальна ґрунтосуміш, тридцять відсотків це торф, стакан агроперліту, це із розрахунку на п'ятнадцять літрів цієї ґрунтосуміші, і біоукорінювач. І завершальна стадія моєї пересадки. Я так само, як і з іншими моїми цитрусами, беру вологу губку і ось таким чином протираю листя. І ось такий гарний лимончик в мене вийшов для подальшого прищеплювання. До нових зустрічей, дивіться далі, далі буде цікавіше.